З нами на зв'язку Андрій Городницький, це політолог, політконсультант, кандидат філософських наук. Пане Андрію, слава Україні! Дякую, що доєдналися до нас сьогодні. Ну і думаю, теж сьогодні вранці прокинулися, прочитали новини, зробили деякі висновки, які саме хочеться почути, чому Трамп таки вирішив наважитися на ці удари.
По-перше, героям слава. По-друге, чому наважився, до речі, також велике запитання, тому що в мене були великі сумніви щодо цього, але в будь-якому випадку ми розуміємо, що Ізраїль не має таких можливостей для того, щоб натиснути повноцінно на Іран. І вони, звичайно, вирішили зробити це самостійно, тому що фактично зараз Іран відкинув всі пропозиції Трампа. Для повноцінного завершення конфлікту, так званої, або цієї війни, військової операції, як хочете називайте, потрібні більш потужні сили. І Трамп вирішив піти в радикальні методи і дійсно зробити цей крок, від нього, до речі, якого ніхто не очікував. Тому що ми пам'ятаємо Трампа, який багато говорить, а фактично нічого не робить. Це чи не перший, певно, радикальний крок, який він вирішив здійснити. І, до речі, дуже радикальний, тому що це удар по ядерним об'єктам. І поки що в історії це, ну, один з таких небагатьох, в історії це один з таких унікальних моментів, який би показав, що американці дійсно підняли ставки зараз вище вже навіть не знаю куди. Ну, єдине, що якби вони ще вдарили своїми тактично ядерним озброєнням, тоді дійсно це вже було б майже топове підняття ставок. На даному етапі це принаймні один з таких найвищих рівнів небезпеки зараз, в тому числі і для Сполучених Штатів Америки, тому що ми не знаємо, наскільки потужно вони зараз, іранці, маю на увазі, можуть відповісти.
Угу.
А це може бути, ну, дуже розгалужено напрямок відповідей. Наприклад, елементарно це може бути і терористичні атаки всередині країни, що також дуже сильно може негативно вплинути на самого Трампа. І тому, мені здається, були такі певні великі сумніви, чи можуть вони застерегти свої, ну, берегти, скажімо так, своїх громадян від небезпеки внутрішнього тероризму. І про це, до речі, дуже багато обговорювалося і писалося. Ну і плюс війна, дійсно, там, в принципі, ще ж Іран не повністю знищений, я маю на увазі військова міць Ірану, і вона дійсно може відповідати як мінімум по військовим базам Сполучених Штатів Америки, ну і по Ізраїлю, <coughs> в тому числі, як сателіту, який, можна сказати, безпосередньо приймає участь у цих бойових діях. Тому поки ми спостерігаємо, тому що чи готові взагалі іранці дійсно піти на ескалацію і підняти ставки до повного бойової готовності і до, ну, знаєте, саме найбільшої своєї відповіді. Поки що ми це все під запитанням, а можливо, дійсно вони вирішать піти на На деескалацію і навіть примиритися і сказати, що все дійсно ми готові, ніяких ядерних об'єктів у нас не буде на території.
Угу.
І політично це також можливо.
Ну, а може можуть піти якраз на цю деескалацію, підписати, домовитися, потім почати робити ті ж самі і терористичні атаки, і все інше, ну, якби ніхто так не буде.
Ні, ну дивіться, тут логіки просто тоді не буде. Якщо вони підуть зараз, підпишуть документи і потім почнуть терористичні атаки, ну це буде ще гірше насправді. Тобто це буде, знаєте, не приховане. Ну я не бачу змісту для цього. Якщо ти хочеш вже робити якісь атаки або принаймні відповідь, то ти в принципі можеш робити на території і без цього підпису. Навіщо тоді витрачати цей час? От просто щоб замилити очі, розслабити, ну як варіант, але на даному етапі я поки що не бачу це релевантним.
Пане Андрію, от тут мені цікавий момент, як вам скидається. Мені особисто це виглядає як таку історію, що Трамп фактично захотів отримати хоч якусь перемогу, хоч десь показати свою силу, бо вся його політика і все, що він робить, воно в принципі провалюється. І внутрішньо ми бачимо, у нього рейтинги падають, і знову ж таки його не підтримують з його емігрантською політикою, що потрібно всіх виганяти з країни. А ситуація з нашою війною теж ми бачимо, що тут він нічого не досяг. Тобто, можливо, це було таке емоційне рішення його.
Скоріше за все, це дуже схоже, до речі, на емоційне рішення, тому що ну, я, наприклад, не очікую, що він це зробить. Це було б алогічно, якби він це зробив. І він зробив алогічно, дійсно. Але це дійсно схоже на емоційне, я б сказав, знаєте, таке, коли ти дійсно зірвався, ти сказав, ну все, тепер точно треба показати, тому що мене ніхто не поважає, <laughs> мене ніхто не сприймає мою потужність і силу за реальність. От і він починає дійсно переходити ці межі для того, щоб принаймні на Ірані показати, що він щось може. Тобто, в принципі, це дуже схоже на цю ситуацію. Ми були б не проти, якби це відбулося по Росії. Дуже сильно не проти були б.
Угу.
Але поки що на даному етапі це неможливо. От, але він дійсно для всього світу він показав, що він не блефує, що він може це зробити, і весь світ дійсно може задуматися, чи дійсно, ну, що, знаєте, перестати сміятися з Трампа на даному етапі. Тому що зробити такий крок, а це дійсно, я ще раз кажу, це дуже-дуже високе підняття ставок. Вдарити по ядерному об'єкту. Ми, до речі, не знаємо, які там результати, тому що там деякі
Ну, поки тиша, так, поки немає.
депутати говорять про те, що там може, ну, що там немає ніяких великих цих нанесених, ну, принаймні в це, як там Фордо, там немає великих знищень, тобто що вони можуть працювати і його можна відновлювати. Але в будь-якому випадку це вже один з кроків тих, який дійсно показує, що Трамп може робити радикальні кроки підняття і піднімати ставки до найвищих цих міток.
Пане Андрію, мені тут цікава теж ще реакція Росії на це все. Ми бачимо зараз така тиша у них інформаційна, хоча їхні там телеграм-помийки вже почали писати, ну, зокрема, і видання теж почали писати, ТАСС, про те, що рішення Трампа нанести удари по Ірану без схвалення Конгресу – це основа для імпічменту. Вони починають так зараз реагувати. Ми знаємо, що завтра Аракчі має приїхати до Москви поспілкуватися якраз і проявитися, отримати, можливо, підтримку з боку Російської Федерації. Отут мені цікаво, і до чого це може призвести в стосунках між США та Росією.
Ну, скоріш за все, що офіційно вони будуть максимально дипломатично висловлювати свою позицію. Я не думаю, що там будуть радикальні якісь радикальні висловлювання щодо Трампа, щодо дій Трампа, я маю на увазі там від Путіна, від Пєскова. Тобто вони висловлять, скажуть, що ми проти того, ми проти, ну, що ми за деескалацію, що ми не хочемо війни і все інше. Тобто, звичайно, це буде стандартні вислови. Я не думаю, що там будуть якісь образливі вирази і тим більше там перехід на особистості, і ще тим більше перехід на сторону Ірану. Тобто, що ми союзник, ми будемо відповідати ще щось, в принципі, як там вказано в договорі їхньому союзницькому. Навряд чи, звичайно, вони будуть робити все для того, щоб це все пройшло повз і максимально швидко це все закінчилось, тому що вони знають, що це може призвести, ну, що це може ще більше роздратувати Трампа, і Трамп може перекинутися на них як мінімум санкціями. А вони до цього дуже обережно відносяться.
Ну і чи варто вбачати в символізм тому, що ці удари відбулися саме 22 червня, і багато хто вже в цьому бачить, і знову ж таки стверджує, що і Російська Федерація буде у цьому вбачати, адже ми розуміємо, що відбувалося 22 червня 1941 року.
Ой, мені здається, що Трамп не настільки зав'язаний на цих цифрах, він взагалі не знає, коли що це відбулося. <laughs> Мені здається, що це зовсім не про Трампа. Навряд чи, щоб це був асоціативний ряд, ще й для Росії. Ну ні, знаєте, в 5 ранку, ну навряд чи.
Угу.
Тут просто прийшов час і, знаєте, час неочікуваності, тому що Трамп дав 2 тижні, йому треба було зробити це, знаєте, неочікувано, там буквально там швидко. От, до речі, так само, як і атака відбувалася це Ізраїля. От дуже схоже. Тобто немає ніякого відношення це до росіянців. Росіянці думають, що весь світ навколо них танцює і все живе навколо них. Ну це не так.
А яка може бути реакція Китаю на це?
Негативно, звичайно. Ну, це хто, а Китай буде робити все для того, щоб ця війна явно не переросла в знищення їхнього сателіту. Буде максимально тиснути, шукати варіанти, допомагати. Можливо, там навіть озброєнням вже там виходять, яка є така інформація про те, що китайські літаки постачають озброєння Ірану, навіть і технологічно там підтримують. Тобто ця інформація є. Навіть там відео деякі там в інтернеті вже скидають.
Угу.
В будь-якому випадку Китай буде намагатися принаймні зберегти цей режим, який є. І тому, до речі, не в останню чергу, до речі, Аятола зараз зберігає свої позиції, тому що я так впевнений, що Китай їм пообіцяв максимальну підтримку. Ну, звичайно, не бойову, але на рівні Російської Федерації.
Неофіційно, скажімо так.
Так, на Російській Федерації, на рівні Російської Федерації вона буде.
Угу.
От, і тому він зберігає свою підтримку і зберігає підтримку населення. От, але чи довго це буде тривати, якщо буде дійсно такі потужні атаки, якщо дійсно будуть знищені там верховні лідери, То, ну, повірте мені, там буде вже набагато складніше для населення. Потрібно буде вирішувати дуже швидко або переходити в повну бойову готовність і починати бойові дії, які, ну, давайте будемо відверті, завідомо, певно, будуть програшні, от, але просто буде велика, велика кількість смертей. От, або переходити, знаєте, змиритися з тим, що їм пропонує силою Америка, і прийняти, і піти. Ну, і, до речі, в майбутньому навіть зняття санкцій навіть може бути. Тому хто знає, що буде гірше.